дві тисячі двадцять третій рік видався напрочуд плодовитим на цікаві релізи. Тим не менш, такої осені ігрова індустрія давно не бачила, адже з'явиться величезна кількість дуже потужних трипл ей тайтлів, і я навіть не знаю, звідки брати стільки часу, аби в кожен із них пограти. Тут вам і одразу доступні ігри у підписці Game Pass, і ексклюзив Sony, і продовження легендарних серій та ще багато чого. Далі я розповім про релізи, які особисто мені цікаві, а ви пишіть своїх фаворитів у коментарях. Починаємо! Всім привіт! Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunforGamesUA. Одразу розпочнемо із того, що має ось-ось поповнити підписку Game Pass, хоча власники преміум видання отримали доступ ще першого вересня. Звісно, що мова йде саме про Starfield, новий проєкт Тода Говарда. Ті, хто встиг пограти, в першу чергу відзначають погану оптимізацію, але загальний технічний стан непоганий. Не без багів, але враховуючи, що це Bethesda, рівень вражає. Тим не менш, гравці розділилися. Хтось вважає, що це не найкращий проєкт, і ось ці майже постійні завантаження заважають, а інші навпаки заявляють, що це крута гра, в якій вони точно загубляться на величезну кількість сотень годин. До якої групи гравців ви відносите себе? Пишіть у коментарі, буде цікаво почитати. Реліз для всіх відбудеться шостого вересня. Насправді, Ubisoft вдалося розробити дійсно цікаві перегони, які отримали своїх поціновувачів. Мова йде про серію The Crew. Тим не менш, коли гравці отримали перший трейлер нової Motorfest, то отримали досить неоднозначні відчуття, адже гра досить сильно нагадувала два проєкти, а саме Forza Horizon та Need for Speed. Від другої Motorfest дісталися нічні перегони, а від першої – загальний вайб відкритого зеленого простору. Проте, тестери, яким вдалося зіграти, кажуть, що гра заслуговує на увагу. Що ж, чекаємо на реліз, який відбудеться чотирнадцятого вересня. Гра, яку я особисто неймовірно сильно чекаю і вже зробив передзамовлення у Стімі, це PAYDAY три. Друга частина мені неймовірно сильно подобається. Причому їй стільки років, що у мене із нею пов'язані найрізноманітніші спогади, починаючи із кооперативних ігор з друзями зі школи і закінчуючи серйозним проходженням місій вже в універі. Після першого показу багатьох трохи засмутила графіка, але здається, що вона виглядає досить непогано. Тим не менш, відгуки людей, які вже встигли пограти, досить неоднозначні. Але я особисто хочу зацінити та відчути. Можливо, на нас чекатиме новий проєкт, який буде жити багато-багато років. Йому, звісно, до кількості різноманітних місій другої частини ще далеко, але гадаю, що з часом ця проблема буде нівельована. Реліз заплановано на двадцять перше вересня. До речі, всім нагадую, що з першого і по тринадцяте вересня магазин Telemart відзначає своє день народження і приготував для вас величезну купу подарунків. По-перше, ви можете виконати квести у бойовій перепустці, які можете задіяти у наступному замовленні. Один бонус – одна гривня. По-друге, діють величезні знижки на товари, і ці знижки є ексклюзивними для Телемарту, тому чогось подібного ніде більше не буде. По-третє, діє акція під назвою «Ралі збірка» і головний приз – блок живлення за вісім тисяч гривень. Плюсом будуть йти і інші призи. Вам потрібно прийти до самого магазину і швидше за інших зібрати П К.
Акцій дуже багато, як і величезних знижок, тому можете завітати до магазину. Посилання я залишу в описі та закріпленому коментарі. Останнім часом серія Assassin's Creed отримує досить неоднозначні відгуки від гравців, причому претензії можуть бути достатньо різні. Хтось із теплом згадує другу частину і каже, що це була найкраща гра серії. Хтось незадоволений сучасним розвитком франшизи, інші навпаки просять додавати більше різних механік, як у сучасних іграх серії. Коротше, ситуація максимально складна, і здається, що юбіки це розуміють, тому вирішили піти максимально безпечним шляхом, повернутися до витоків серії, принаймні так вони говорять, та створити того асасина, до якого звикли олдскульні фанати серії. Таким чином з'явився Assassin's Creed Mirage, яка розповідатиме історію Басима, а дія буде відбуватися у Багдаді. Поки, виходячи із геймплейних трейлерів, виглядає все досить непогано, але п'ятого жовтня ми дізнаємося погравши. Гран Туризмо доволі серйозно закріпився у ніші автосимуляторів, а після виходу фільму на великі екрани популярність франшизи тільки зростала. Microsoft розуміє, що з цим потрібно щось робити, та згадала про свою досить стареньку підсерію під назвою Forza Motorsport. Причому частин саме Motorsport гравці отримали аж сім, тому Філ вирішив перезапустити серію, особливо на хвилі популярності та любові до Forza Horizon. десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року світ повинна побачити восьма частина, а по факту просто Forza Motorsport. Перезапуск. Що з цього вийде, побачимо. Трейлери виглядають багатообіцяюче. Поціновувачі класичних ігор сімнадцятого жовтня отримають дуже крутий проєкт про їжака Соніка під назвою Sonic Superstars. По суті, це класичний платформер про відомого героя, тільки графіку вирішили підтягнути до сучасного рівня, але зберігши олдскульний настрій та додавши трохи різноманітних цікавих функцій. Наприклад, є кооперативне проходження до чотирьох гравців на одному екрані, що піде тільки на користь грі. дев'ятнадцятого жовтня світ побачить досить цікаві перегони під назвою Hot Wheels Unleashed два Turbocharged, і не варто їх недооцінювати. Так, це ті самі маленькі машинки, якими ми гралися у дитинстві та намагалися випросити у батьків Happy Meal із ними. І здається, що розробники якоюсь мірою це розуміють, адже траси у грі виконані у декораціях кімнати, садочку та багатьох інших місць. Бачити, як авто буквально змагаються між собою посеред кімнати на підлозі, це неймовірне видовище. Головний ексклюзив Sony цієї осені. Зустрічайте Marvel's Spider-Man два. Якщо демонстрація першої частини не на жарт приємно здивувала геймерів, а згодом і сама гра, яка насправді не мала чогось надзвичайно геніального, а просто увібрала в себе найкращі рішення інших ігор про павука та неймовірно талановито відполірувала їх та поєднала, то от із другою частиною ситуація складається трохи інакшим чином. По-перше, геймплейний трейлер, який продемонстрували розробники, залишив досить багато питань, що із графікою, що нового, тощо. Тим не менш, сама постановка дуже і дуже непогана. По-друге, що буде на релізі? Перша гра просто з новими скінами? Будемо дивитися. Реліз заплановано на двадцяте жовтня.
Поціновувачі стратегій теж не будуть сидіти без діла, адже двадцять четвертого жовтня відбудеться реліз гри під назвою Cities Skylines два. І цей проєкт, знаєте, є таким класичним продовженням серії, коли у розробників уже є досить хороша механіка гри, core геймплей, який себе чудово зарекомендував, і все, що тобі потрібно зробити у майбутньому, це взяти вже готове та примножити. І в тебе одразу буде чудовий реліз, який сподобається і старим гравцям, і приверне увагу нової аудиторії. Хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вашій стабільній підтримці я можу створювати цей контент та поліпшувати його якість. Кожен з вас крутий. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші неймовірно вагомі та надпотужні внески. Ви дуже сильно допомагаєте. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався контент, який ти побачив, можеш його підтримати та стати спонсором. Але якщо є можливість, першочергово підтримуйте зе ес у. А ми продовжуємо. Був анонсований збірник під назвою Metal Gear Solid Master Collection Volume один, і він, як і минулий проєкт, релізнеться двадцять четвертого жовтня. Це той випадок, коли тобі немає навіть що додати. Адже якщо ви грали у минулі частини, це чудовий варіант, аби їх перепройти з кращою графікою. Проте, якщо ви не знайомі з серією, це чудовий варіант зрозуміти, за що її так полюбляють геймери. Як не подивись, тільки плюси. Один із найпопулярніших героїв дитинства, фільми з яким мені реально запам'яталися. І от якщо ми говоримо про гру за цими фільмами, то ми точно будемо уявляти якийсь шутер, правда? А не якусь стратегію. От розробники із польської Teyon теж так подумали та анонсували RoboCop Rogue City, реліз якої повинен відбутися другого листопада. Гра має дві досить цікаві особливості, про які чомусь особливо не розповідають. По-перше, проєкт матиме детективну лінію. Вам доведеться досліджувати різноманітні місця, шукати докази та вирішувати таким чином справи. По-друге, шутерний складник реалізований не так, як ми звикли. Розробники намагаються через стрілянину передати відчуття того, що ми граємо не за простого бійця, а за напівробота, який навалює абсолютно всім і має крутезне технічне приладдя. Вже хочеться подивитися, як це буде гратися. шостого листопада відбудеться реліз гри The Invincible за книгою Станіслава Лема «Непереможний». Вкотре нагадую, що на каналі є відео, адже мені довелося пограти в демо, і воно залишило після себе приємні враження. Вам доведеться досліджувати невідому планету під назвою Регіс три та вирішувати різноманітні головоломки. Що одразу хочеться відзначити, це атмосферу невідомої планети. Класика. Класика, яка кожного року радує фанатів шутерів. Мова, звісно, що йде про Modern Warfare три, яка релізнеться десятого листопада. І тут навіть немає що додати, адже купуючи новеньку код, ви розумієте, за що віддаєте гроші. Знайомі персонажі, знайомий сеттинг та сюжет. Що ще потрібно? Проте, цьогорічна Call of Duty отримала досить багато критики від гравців, які зауважили, що за full price отримують не повноцінну гру, а досить велике ді ел сі до Modern Warfare два. Чи це насправді, побачимо.
сьомого грудня відбудеться реліз гри Avatar: Frontiers of Pandora, якщо його не перенесуть. І на цьому моменті давайте будемо максимально відвертими. З графічної точки зору гра виглядає просто неймовірно. Ці пейзажі, ця рослинність, дерева, тварини. Після перегляду ти такий вау. З іншої сторони, гравці чудово розуміють, що за розробку відповідають Ubisoft. А це одразу чекпоінти, вежі і так далі. Хоча мені здається, що видавець має великі сподівання на цю гру. Тому є маленький шанс, що на релізі гравці отримають все ж досить хороший проєкт. На цьому відео добігає кінця. Яку гру ви чекаєте найбільше у цьому році? Пишіть у коментарі, буде цікаво почитати. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!